Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Unreal 2 The Awakening. І тепер ми знову бачимо цю катсцену, яку ви бачили в минулому серії проходження. І нам треба підібрати цей артефакт.
Obstruction detected. Emergency shutdown in 3, 2, 1. Emergency shutdown complete.
Так.
Pull out.
F5.
Negative.
Your job's done. Fighting Scar isn't in the mission profile.
That kid just died to get the artifact from the Scar.
Так, я відчиню цей аварійний люк і ось так.
You think I'm gonna just walk away? Get me down there.
Forget it.
I'm going whether you help me or not.
Damn. Go to the control room and power up the generator.
Тільки в мене мало здоров'я.
And you'd better hope they kill you, because if they don't, I will.
F4 це сал керування генераторами треба знайти. Тут набої, аптечка, як чудово, F5. Тепер нам сюди пішли. Будемо прориватися. Тільки нам сюди? Чи куди? Ні, не сюди нам. Походу, тут нас щось буде очікувати. Гаразд. Що, мавпочки знову? Де вони ті мавпочки? Так, викликаємо ліфт. Куди він поїхав, бля? Він наверх поїхав, бляха-муха. Так. Що? Мавпочки? Та відчепись від мене, мавпочка бісова. Так. Поїхали. Здоров'я в мене забрали. Бляха-муха. Ой. Ой-ой-ой. А, і ще горила ця бісова. Так, куди нам? F5.
Так, сюди. Зараз підберу аптечку. Хоча тут її немає, тут тільки набої одні. Тут, походу, нічого немає. Можливо, щось є, але не очікував, що тут хтось буде. Тут тільки навприсядки можна піти. Ой. І чому ти завмер? Зник. Тут набої до штурмової гвинтівки. Що це? А, броня. Зато броні в мене забагато. Аптечка. Аварійний перехват номер 1. Аварійний перехват номер 2. Так, запустив я генератори.
Main terminal on.
Головний термінал підключено. Так, F5.
Foreign object detected in generator. Analyzing. Alien life form detected in generator.
Що?
To terminate shutdown and restart generator, press override button.
А, штурмову гвинтівку взяли.
Startup sequence engaged.
Так, увімкнули генератор.
Initiate. Generator now on.
Генератор підключено. Тепер нова ціль.
If you're going down there, be careful. I decrypted a Scar intercept that says they want that thing pretty bad.
Тепер куди нам... Туди немає шляху, тільки туди прийдеться стрибати. І нас знову ці мавпочки очікують. Їх надто багато. Де вони? А, ось ти де мавпочка. Я так очікую, що іще будуть. Гаразд. Спускаємось. F5. Так, виходимо звідси.
І нам тільки туди стрибати. Залишається. Тільки як нам стрибнути? F5. Раз, нехай трохи. Так. Ой. Все. Повезло, повезло. Так, сюди. Лазери. Ой, ой, ой. Живим я залишився. Ну і костюм в мене. А ось і артефакт. Де? Ті. Бляха-муха. Чим він стріляє? Чим, бляха-муха, він стріляє? Все, він мене завалив. Він мене завалив. <coughs> Засранець бісовий. Гаразд, швидке завантаження. Правда, я не знаю, скільки воно 15 секунд буде тривати. А для гри це досить довго. Гаразд. Поїхали! Ой. Пофіг на ці лазери! Гаразд. У гранатомета. Так, у мене гранатомет є. Я його завалю гранатометом. А в мене набой кінчив. Та я не знаю. Як він мене тут так валить. Гаразд, треба якось подумати. Що його може завалити? Все. Ой, ой, ой-ой-ой, лазери. І куди я? Ой. Так, потроху. Спускаємось. Так, F5. Все, оцю я зброю візьму. Тримай. Я зрозумів. Все одно він мене, бляха-муха, дістає.
Ось так тобі, засранцю. Я надто близько. А, він захищається своїми щитами. Ой. Проблема. Та, бляха-муха, він мене переслідує. Я не знаю. Мене здоров'я мало. А, він мене все ж завалив. Це буде довго. Це буде довго. Трохи відійду та зненацька на нього. Куди він зник? Я наче по ньому попадав, я зрозумів, куди треба йому потрапляти. Де він там? Все, буду відступати потроху. Буду по колу бігати. Цей бос набагато складніший. Він не розуміє, куди я пішов. Так він мене вичікував, засранець. Бляха-муха, я під його вогонь потрапив. Раз, гранатомет. Ой, ой.
I got the artifact, whatever it is. Looks alien.
Що? Я його завалив?
I called HQ and they went ape. A special Marines is on the way to collect it.
Я його завалив.
Get to the surface and hunker down till they get there.
Так, F5. Як мені вибратись звідси? Куди мені йти? А, сюди. А, ось і ліфт. Піднімаємось. Він потроху крутиться.
Так, мене будуть очікувати там. Ні. Схоже, вороги мене не очікуватимуть. Може, це головний герой очікує з артефактом.
Nice work, Marshal. You should have been a Marine.
Don't get me started.
That the artifact? Doesn't look like much.
Must be important to someone, though.
Okay, we'll take it from here. Take care flying out. The area's still plenty hot.
Will do. Semper Fi.
Atlantis calling Peacekeeper. We're sending you back, John.
What's up, Ida?
We got more trouble down there. Your Marine pals were shot down before they reached escape velocity. Their ship crashed in a forest on the far side of the planet. They've still got the artifact. They've set up a perimeter and will hold position until you arrive. We can't fly you in there. You'll have to go in on foot. They've lit beacons to guide you to the crash site. The indigenous creatures shouldn't give you any trouble, but somebody shot that ship down, and whoever did is probably still around. Go get the Marines and move into a clearing big enough to set the Atlantis down. I'll see you soon.
Roger.
Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!